Пристрасті довкола ректорського крісла. Вони розпалилися одразу, як тільки завершилася семирічна каденція Богдана Остафійчука на посаді очільника Прикарпатського національного університету. Сталося це ще дев'ятого лютого. З часом події набули скандального характеру. З'явилися чутки, що призначений тимчасово виконуючим обов'язки керівника вишу – це ставленик місцевої влади. Сам проректор з міжнародної співпраці, доктор політичних наук та професор Ігор Цепенда пояснює, профільне міністерство лише скористалося кадровим резервом. Його ще минулого року затвердив Богдан Остафійчук.
Моя програма залишається незмінною, тому що останні п'ять років я концентрую увагу в першу чергу на тому, щоб поглиблювати співпрацю з європейськими університетами. В цьому я бачу перспективу нашого університету на всіх рівнях, як науковому, так і дидактичному. А це є, ну, в першу чергу наслідком того, щоб професорсько-викладацький склад залишився в відповідному складі, оскільки скорочення – це найлегше, що можна робити в умовах кризи.
З п'ятого березня розпочався конкурс на заміщення вакантної посади, оголошений Міністерством освіти. Нового ректора Прикарпатського національного університету обиратимуть серед кількох претендентів. Стати ним можуть громадяни України, які мають вчене звання професора, відповідний науковий ступінь і не менше десяти років стажу науково-педагогічної діяльності. Конкурс триватиме тридцять днів і завершиться четвертого квітня. Після цього Міносвіти призначить дату виборів, голосування буде таємним.